Доброго дня всім ще раз. Починаємо наше засідання бюджетної комісії. По процедурному питанню у нас є, потрібно вибрати секретаря комісії. Пропоную пані Марію Мельник. Хто за, прошу підтримати. Пані Марія, просимо вас.
Сідайте, сідайте.
Так, сьогодні у нас на засіданні комісії розглядається три питання. Перше питання про розгляд листів, звернень і звернень розпорядників коштів. Люба Василівна, прочитайте нам, будь ласка, які є звернення, які.
До бюджетної комісії направили листа В О «Сонечко», Вітківський заклад дошкільної освіти, про перенаправлення коштів з медикаментів в сумі три тисячі і матеріалів в сумі п'ятнадцять тисяч для, е, на код по, для закупівлі продуктів харчування. Так як суму вартість харчування виконкому рішення збільшили норму харчування і ми прорахували, що їм не вистачить до кінця року призначень на харчування. Прошу погодити.
Просимо проголосувати.
Ні, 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 поіменно.
Поіменно.
Поіменно голосування, будь ласка. Це було процедурне, можете підняття руки, а це
Непеляк.
За.
Гараздюк, Мельник, я, так,
За.
За.
Скірбашевський і Вітенко.
За.
одноголосно. Скажіть мені, скільки держава компенсує?
Шість за. П'ять за. Прошу.
Держава скільки компенсує за
Харчування мається.
Ні, ми до
харчування?
Ні, це
Ми ще не
цього, ми до цього ще не
ще не це, це
дійшли.
дійдемо. Це не по садочках.
садки.
Держава буде компенсовувати тільки першим, четвертим класам
Яка сума?
п'ятсот сорок п'ять
Ні, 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 ви не зрозуміли, скільки вони компенсують на одну дитину?
до сімдесяти відсотків від, від норми харчування, якщо організовано в закладі освіти кейтеринг або аутсорс. Це тільки в закладах загальної середньої освіти перших четвертих класах.
Це не садки.
Це садочків не стосується, тільки заклади загальної середньої освіти.
Я читав, що там близько двадцяти трьох гривень вони дають, максимум двадцять три гривні, так?
Так.
Це питання. Друге.
Ми прийняли рішення про сорок п'ять.
Так, це всюди харчування перед в різних громадах, воно коливається від сорока до сорока восьми гривень. Деякі громади встановлюють і п'ятдесят.
Та я нічого проти не маю, де діти харчуються.
Тому що, ну, норми харчування.
Встановили сорок п'ять, на сесію прийняли питання, сорок п'ять.
Так, так.
Ну, то які можуть бути ще поправки?
Уже тепер ніяких.
Ну, то.
Давайте, ще які є
Це друге питання.
Друге питання, так.
звернення. Ні, ні, то ще звернення розглядаємо.
Звернення є ще від відділу освіти по Федьківському ліцею перенаправити кошти з матеріалів в сумі дві тисячі сімсот на послуги е, ту ж саму суму. У зв'язку з тим, що вони ремонтують принтер і не вистачає призначень для оплати договорів по послугах ремонту принтерів комп'ютерної техніки.
Я поясню, як це треба. На матеріали ми не використали по ремонту, вистачило коштів, лишилися кошти сім тисяч сімсот гривень і не вистачило на перший клас поламався принтер і третій.
Зрозуміло, Михайло. Зрозуміло, голосуємо.
Непеляк.
За.
Гараздюк.
Да.
Мельник за. Кирбашевський.
За.
Вітенко.
За.
Ще є по Переріслянському лісовому господарству звернення е, про те, що перенаправити кошти з коду сімдесят три п'ятдесят, сімдесят один п'ятдесят, перепрошую, на код нуль один вісімдесят у зв'язку з тим, що е, заробітну плату по коду сімдесят один п'ятдесят казначейство не пропускає оплату заробітної плати по лісовому господарству, а по нуль один вісімдесят як реалізація програми підтримки лісового господарства пропозицію оплату заробітної плати.
Ну, це на ту саму заробітну плату, так?
Ту саму суму ми просто перекидаємо на інший код, ну, для того, щоб виплатити, щоб не було заборгованості.
На інший код.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Прошу погодити.
Непеляк.
За.
Гараздюк.
Да.
Мельник за. Кирбашевський.
За.
Вітенко.
За.
Наступне.
Наступне звернення ми розглянули всі, так? Слідуюче питання про врахування іншої субвенції в бюджеті Переріслянської сільської ради відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік від двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок дев'ять тридцять три дріб двадцять чотири. Васильна, що це у нас?
Обласна рада виділяє кошти на благоустрій села Гаврилівки по спеціальному коду сто тисяч, які ми повинні врахувати в нашому бюджеті і реалізувати до кінця року ці кошти.
Це добре.
Ці кошти я пропоную розпорядником коштів визначити сільську раду.
Це так, так.
По спеціальному коду по тридцять один десять передбачити ці кошти і потім після придбання обладнання, яке, яке планується закупити, буде актом прийому передачі передано на балансоутримувачу даної ділянки, де воно буде встановлено.
Чи готують якийсь проєкт? Є проєкт. Він передбачає там всі оці.
Там, там не то, що передбачає, там є, там більш, більше, там є великий задум, але поки що нема про що говорити.
Давайте ставимо на голосування.
Миколяк.
За.
Гараздюк.
За.
Мельник за. Кирбашевський.
Да.
Вітенко.
За.
П'ять за, рішення прийнято.
Прийнято.
І третє питання про врахування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тут Васильівна.
четвертого жовтня е, є постанова Кабінету міністрів України про харчування учнів перших-четвертих класів і з державного бюджету місцевим бюджетом виділяється субвенція. Нашому бюджету буде виділена субвенція в розмірі чотириста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот. Відділом освіти зроблено розподіл даних коштів по закладах нашої загальної середньої освіти, а саме по Переріслянському ліцею сімдесят сім тисяч шістсот десять гривень, Гаврилівський ліцей п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, Федьківський ліцей п'ятдесят...
Звичайно.
Перепрошую, я перепрошую, я не прочитала, я мала прочитати.
Так.
Перерізь сто тридцять три двісті вісімдесят чотири, тому що нові суми. Гаврилівка сто десять шістсот двадцять шість, Федьків сімсот сімдесят три триста шість, Путилів шістдесят дві тисячі шістсот сорок три і Волосів сімдесят чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, за рахунок субвенції може оплачуватися до сімдесяти відсотків вартості норми харчування, яке затверджена місцевою радою на сорок п'ять гривень на одну дитину, там, де організовано аутсорсингове або кейтерингове харчування.
Чи треба нам буде додатково виділяти кошти ще по цій програмі?
Я прорахувала, у нас виходить, що по кожному закладу для того, щоб забезпечити, якщо доплачувати до вартості харчування сорок п'ять гривень і при сто відсотковому відвідуванні учнів перших-четвертих класів, у нас по кожному закладі потрібно буде додатково докладати фінансовий ресурс, тому що нам даних призначень, які були у нас закладені тільки на пільгові категорії, нам не вистачить.
Хто буде контролювати цей процес?
Цей процес повинен контролюватися спочатку знизу школи, тому що вони мають вести облік відвідуваності харчування дітей у столові раз. По-друге, далі ці відомості мають передаватися у бухгалтерію відділу освіти. У мене як варіант пропозиції є ввести у наших закладах освіти рішення виконкому затвердити батьківську плату для батьків, які не мають пільгу, діти яких не мають пільгового статусу. Але тоді перші, четверті класи так в садочку.
На перші четверті класи?
Є батьківська
Ну, але ж ми перші четверті так і так мусимо годувати.
ну, ми будемо будувати, але у нас виходить дуже велика різниця доплачувати з місцевого бюджету.
двадцять дві гривні нам треба доплачувати.
Доплачено.
Так. На, на всі.
двадцять три нам дає держава, двадцять дві, двадцять дві ми повинні доплачувати.
Так. Так. Так.
Скільки ви прораховували приблизно суму, скільки ми повинні на кожен навчальний, чи давайте, давайте загальна ціна.
А прораховано, по
Десь ще раз треба так само, чотириста тисяч.
У нас виходить, що субвенція покриває п'ятдесят два відсотки норми харчування.
Дотепер ми фактично харчували тільки пільгові категорії, так?
Тільки пільгові категорії, так.
Тепер будемо харчувати пільгові категорії плюс перші четверті класи.
Так.
Перші четверті класи. Я би хотів, от ви зробили підрахунок, скільки нам потрібно ще додаткових коштів. Це те, що я питав.
Я вам скажу. Я вам скажу,
То є питання.
Вже є, давайте.
скільки я вже порахувала.
Ми вже рахували це два дні рахуємо.
Перерізень сто тисяч сімсот шістнадцять гривень.
Загальна цифра.
сто за...
Загальна, загальна.
По всіх навчальних закладах.
Ні, по всіх я не підбивала, я в розрізі можу сказати.
Ну,
Ну, я вам
Які
то давайте то п'ять шкіл скільки.
скажу, дивіться, чотириста вісімдесят тисяч десь приблизно треба
стовпчик склади.
Ну, п'ятсот тисяч, півмільйона гривень.
дофінансувати, так, так, щоб закрити питання повністю з, ну, з місцевого
Щоб без батьків
Це до кінця року чи це на рік?
бюджету до, до кінця
До
До
року.
кінця року.
три
Це є
кінця року.
місяці.
Тобто нам буде додатковий десь мільйон буде йти на рік.
п'ятдесят два робочих дні. п'ятдесят два робочих дні зараз, якщо з десятого числа почати харчувати дітей.
А може там добавлять? Але що постанова Люба Василівна, постанові вказано сімдесят відсотків не покриває.
Там пише до сімдесяти відсотків можна покривати.
Буду відвертий. В Конституції чітко пише, всі ідеї держави оплачує держава. А нас роблять заручниками. Тепер додатковий мільйон треба в рік вишуковувати.
Роблять на я згідна.
Для чого?
Я згідна з вами.
Може ми зараз, може, а може ми зараз проголосуємо, а коли прийде час.
Батьки доплачувати будуть. Їм краще платити двадцять дві гривні, ніж п'ятдесят гривень, сорок п'ять гривень.
Получається не двадцять два гривні. Якщо взяти різничку від сорока п'яти гривень, сімдесят відсотків вартості, що покривала субвенції, а лишати оцих тридцять відсотків розділити між батьк...
Так, так.
на батьків, а решта...
У нас виходить не тридцять. Ми не можемо, у нас не тридцять, двадцять три і двадцять дві гривні. Ми тоді вирішуємо
Ну, я вже цифровому
Ні,
сорок п'ять.
співвідношенні я вам говорю.
ні, ми від кількості загальної беремо.
У нас виходить, якщо брати по постанові, сімдесят відсотків по субвенції ми мали би е, закрити питання по харчуванню. тридцять відсотків у нас би лишалося на місцевий бюджет від сорока п'яти гривень. Оцю різничку, яку не вистачає по субвенції е, до сімдесяти відсотків, у нас виходить на п'ятдесят десь один відсоток забезпечення, то цю різничку можна поставити у батьківську плату. Це виходить, я так приблизно підрахувала, десь чотирнадцять гривень за один день батьківської
Ну.
Я думаю, це питання ми будемо виносити на сесію.
плати. Це питання можна так, на сесію або на виконком.
Бо відверто кажу, мені, мені це не подобається, але
Володимир Володимир, а може, може зараз про це ми не говоримо, використовуємо всі гроші, які є у нас. Так?
Ми мусимо розподілити ці кошти, так, я згідна.
А на, а надалі в кінці буде видно, чи дофінансовувати, чи не.
Ні, ну, ну думки різні є. Може йти тим шляхом, щоб батьки доплачували.
ви не розумієте, які це будуть соціальні
Це ні,
А так що не заплатить батько
проблеми.
це,
сорок п'ять гривень, буде платити двадцять два, то чого він буде задоволений? Я не розумію.
це зараз по всіх засобах масової інформації пройшло, що безкоштовно учні перших, четвертих
Так, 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 так,
А ми будемо так казати,
класів, це не, це не така сума, яка...
А що роблять?
давайте, що ж,
Доплачують з місцевого бюджету.
ну а що я тобі ще робити?
Та дітей годують, та навіть буде.
Я би казав використовувати всі гроші, які є, а потім, коли прийде той час, що вже ми будемо говорити,
Та прийде час в грудні місяці, я вам сказав, коли прийде час. Піков дев'яносто двадцять три тисячі, є сімдесят чотири.
Ну, дивіться, ці розрахунки йшли перед Відсоткову відвідуваності е, учнів.
Від- А відвідування сто відсотків не буде.
Тому я й спитав, хто буде вести цей контроль.
Тільки знизу, ми звідси не можемо бачити, скільки дітей, скільки класу.
Ні, ну та є журнали, ну це примітивно. Це примітивно, я в школі це що? Класний керівник приходить і
Ну, я знаю, що...
Я уникну, я уникну коментарів.
включає журнал. Чого?
Ні, ну це не дитсадок, це там є журнал, журнал,
Ні, та це гроші Володимир Іванович, це ніхто не стане ризикувати.
Голосуємо.
Що голосувати?
Прошу врахувати дану субвенцію в місцевому бюджеті даним розподілом, який подав відділ освіти між закладами освіти.
Зрозуміло.
Дебеляк.
За.
Гаразюк.
За.
Мельник за. Скірбашевський.
За.
Вітенко.
За.
П'ять за.
Все.
Питання вирішено.
Все. На сьогодні всі
Питання вирішено.
Ну, Василь, все.
питання.
Ні, в мене маленьке питання.
То вже все, вже
Ні, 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 зачекайте.
В
засідання.
Ну, одне, одне питання.
межах, в межах засідання комісії?
Значить, це відносно, ні, це по зверненню.
Ні, ні.
По зверненню, тому що, пам'ятаєте, було звернення по Волині,
Ну, зараз поговоримо.
Хай виключить, хай виключить.
поговоримо. Вона виключає.
Ну, вона.
Але це може бути
Ну там.